Крізь віки. Перформанс із такою назвою з нагоди Дня міста вшанували франківські міми. На чотири години вони стали скульптурами українських історичних персонажів. А детальніше дивіться у сюжеті Ірини Некорович.
На день Івано-Франківська у середмісті ожили скульптури. Міми демонстрували перехожим образи українських захисників, які у різні століття обороняли нашу землю. Серед персонажів – воєвода, козаки, січовий стрілець, а також захисниця та боєць сучасних Збройних сил України. Роль останнього виконував актор театру мімів Андрій Батир.
Він уособлює в собі одночасно всіх наших, наших воїнів З С У, які зараз на сході бережуть нас. Вважаємо, що такі перформанси дуже важливі, тому що вони нагадують, що в нас іде війна, в нас гинуть люди. І зараз от вся стометрівка вкрита банерами, що в нас дуже багато загиблих, і про це потрібно пам'ятати.
Цей перформанс, наголошує Андрій Батир, не розважальний. Таким чином, продовжує, хотіли зібрати кошти для військових та нагадати людям, скільки сотень років українці виборюють свою незалежність.
Перформанс «Крізь віки», він покликаний через історичну складову, перспективу, показати міць, силу, нашу прагнення свободи, волі, те, що ми постійно крізь віки проносимо. Тому що, завдячуючи воїнам, ми маємо змогу залишатися собою.
Одним із головних елементів перформансу також став годинник. Та час він відраховував не за допомогою піску, а зерном.
Кожна зернинка являється тим воїном, який через віки захищав нашу країну. Це вшановує пам'ять. Ми повинні усвідомлювати той факт, що з кожною зернинкою, десь, можливо, навіть в цей момент, хтось відходить на небеса.
Символічно, щоразу, коли зерно переставало сипатися, живі скульптури перевертали годинник і таким чином запускали новий етап життя і боротьби. Дійство зібрало довкола себе чимало перехожих. До скульптур вишикувалися черги охочих із ними сфотографуватися. А деякі з наймолодших глядачів навіть не могли повірити, що міми живі. Не опускає з рук телефону, бо все фотографує й Валентина. Жінка зізнається, раніше такого не бачила.
Дуже гарно, дуже добре.
Ні, вперше. Я взагалі не тут живу. Я при, я переселенка, я приїхала з Авдіївці, мені тут дуже подобається.
У вас там такого не було?
Ні, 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 ви що? Там війна йде.
Живі скульптури стали відкриттям і для пані Світлани. Вона також переселенка. До Івано-Франківська, розповідає, переїхала торік у жовтні з Запоріжжя.
У нас ну, так багато сліз, ми так багато плачемо останнім часом, і ну, майже кожного дня. То це як маленька така одушина, як ковток свіжого повітря. Ти вийшов, подивився, звісно, хочеться додому. Ми чекаємо перемоги. Дякуємо Франківську за те, що нас тут так гарно зустрічають. Потрібні, маленькі отакі потрібні. Це ж не гучні такі, але для того, щоб відволіктися.
А от для наших краян такий перформанс не новинка. Франківка Вікторія каже, виступи театру мімів вже роками старається не пропускати.
Нам дуже подобаються такі заходи, дуже цікаві заходи. Ці скульптури виглядають реально як скульптури. Тобто вони навіть кліпають дуже рідко очами, їм здається, що це просто скульптури, які час від часу рухаються. Ми з дітьми дуже любимо таке, і ще були трошки раніше фестиваль живих скульптур ходили дивитися.
Саме із перформансом «Крізь віки» франківські міми нещодавно стали бронзовими призерами фестивалю живих скульптур у Нідерландах.